Дякую за запитання, дуже гарне запитання. Вони не різні історії, просто два автори описують події і звертають увагу на різні моменти. Наприклад, якщо євангелист Матвій звертає увагу на мудреців, на Ірода, на те, що мудреці прийшли і поклонилися, потім мудреці уходять другою дорогою, потім Йосип іде в Єгипет, і вже по смерті Ірода він вертається з Єгипту, і за страху брата Іродового він вертається не в Віфлієм, а в Назарет. Лука, коли описує цю подію, він ще додає Різдво, можна так сказати, Івана Хрестителя, Захарія і Єлизавета в старості, будучи праведними, зв'язує ці події на півроку, які були раніше до Різдва Ісуса Христа, коли було сказано Захарії, Захарія став німим, і тоді Гавриїл приходить до Марії і говорить про те, що вона зачне і родить сина, і дасть йому імення. І після цих подій якраз вона вже приходить до Єлизавети, будучи вагітною. Єлизавета, сповнена Духом Святим, говорить до Марії. Також і Марія говорить про те, що величає душа її Господа. Потім відбувається якраз народження Івана Хрестителя. І вже тоді Євангелист Лука описує подію, коли ангели являються пастухам. І вже після явлення пастухів, коли вони приходять, побачили Ісуса, немовля знаходять, розказують все, що їм було сказано ангелами. І після цієї якраз події описується вже Ісус, Марія прийшла за очищенням, восьмого дня обрізала, принесла жертви і бере Симеон на руки, потім Анна також пророчествує, і він уходить, знову написано, пішов в Назарет. Аналізуючи ці події, це не дві різні історії, це одна і та сама історія, тільки один автор звертає на одні деталі, а другий автор звертає на другі деталі. І коли ми складаємо всі ці деталі разом, у нас вимальовується повна картина. І це наоборот, можна так сказати, дякуючи Богові, нам ясніша картина стала, більш зрозуміліша. Тому що, от, наприклад, Лука не описує Ірода, не описує дороги в Єгипет цієї події, а Матвій якраз на цьому робить наголос. І тому, коли ми склали всю цю подію, ми побачили і Ірода, і мудреців, які прийшли зі Сходу, і ми побачили, як Ісус був в Єгипті, а вже Лука показав пастухів, явлення ангелам пастухам, теж дитя, немовля в яслях.
повите. І вже після Єгипту ми бачимо подію, коли вони приходять. Ну, перше був він обрізаний восьмого дня, а вже після Єгипту Марія за очищенням, так як написано, коли хлопчик родився через 33 дня, вона приносить жертву за очищення. І вже тоді слово пророче від Симеона і від Анни. І написано вдвоє автори, як Матвій, так і Лука, описують, що вони йдуть уже в Назарет. От приблизно так складається вся картина. І тому я думаю, що це не різне, а наоборот, звернення на різноманітні деталі, щоб ми могли скласти деталі і більш побачити об'ємніше всю картину. Дякую.
Історії не різні, просто вони описують різні події. Наприклад, Лука він описує саме народження у Віфлеємі, а Матвій вже описує мудреців, які прийшли зі Сходу, і вони увійшли в Віфлеєм. Спочатку вони приходять в Єрусалим, потім вже там розвідують, де народилося дитя, і зірка їх приводить в Віфлеєм. На той час Ісусу було близько 2 років, тому що Ірод дає наказ убивати дітей віком від 2 років і нижче за часом, який він вивідав мудреців. Лука описує якраз сам процес народження, пастухи, які цієї пори вартували свою тару в полі. Описує пастухів, він не описує мудреців, тому що мудреці прийшли 2 роки пізніше. І це одна й та сама історія, просто описана в різні події.